Сам я з Києва, і рід мій з Києва. Я хочу, щоб ми з моєю дівчиною організовували сім'ю в Україні, а не десь в якійсь іншій країні. Ми е, їх запишемо. Тут перша позиція, тут друга позиція, а тут третя позиція. Ага.
Четыре табика всего. Но в трех точках.
Я понял. Як я сюди потрапив, вже складно навіть згадати. Це було десять життів назад, мені здається. А, мобілізували мене влітку. От. Тому що я одинадцять років тому назад я пройшов військову кафедру, щоб відкосити від армії. І от тепер я офіцер, і, і от я тут. А чому я сюди прийшов? Думаю, тому що люблю Україну. От. Того й прийшов. Крім того, причини додавались уже по ходу, по ходу служби. Одна з них була те, що в мій дім влетів дрон. Російський, іранський. Влетів, коротше. Е, моя бабуся побувала під окупацією. Красивенна люстра, яку я купив на дачу, була знищена уламком російським. А ще з бабусею обірвався зв'язок. Це було на день чи два, але це було пережити дуже складно, тому що в неї е, за десять метрів від неї стояла російська Б М П. От. Також ще чого я сюди прийшов, тому що я хочу, щоб ми з моєю дівчиною організовували сім'ю в Україні, а не десь в якійсь іншій країні. А як я сюди потрапив? Ну, мобілізували, навчили мене три тижні на зв'язківця, тому що я програміст. По цивільній професії пішов. Що я тут роблю? Ну, начальник зв'язку я тут. Кілька разів мінялась моя посада. Я був і замполітом був. Інші у мене були обов'язки різних офіцерських посад. Але врешті я начальник зв'язку, організовую зв'язок. Це все неможливо було б без моїх людей у взводі, які Дуже самовіддано ставляться до своїх обов'язків. Не всі. Не всі, але по більшості так.
Троян на связи.
Перейдіть, будь ласка, на дев'ятий канал.
От сюди ви наискосок поле перебігли і тут поставили тапік, так?
Да.
Сам я з Києва, і рід мій з Києва.
Я что только что посмотрел, что она заряженный и.
Ну, як я попав в сімнадцяту бригаду Криворізьку, порекомендували, сказали, хороша, іди, там офіцери тебе рекомендуватимуть. Все буде добре, казали вони. І ось ми на одному з найгарячіших напрямків. Не те, щоб все було добре, але поки як треба. Поки як треба в такій ситуації. Чи жалкую я? Це дуже складне питання. Іноді жалкую, іноді не жалкую. В моменти, коли дуже складно, ну, поки що я втримувався від того, щоб жалкувати. Я сподіваюся, я сподіваюся, я втримаю свій моральний стан весь час. Дуже допомагає зв'язок із близькими моїми. Тоді мені стає дійсно легше.